Вітаю вас на каналі Шпаргалка інформатика. Сьогодні ми побудуємо з вами отакі геометричні фігури. А для цього нам треба розібратись з тим, що таке цикл, і розглянути два блоки безкінечного циклу та циклу з лічильником із групи керування нашого Scratch три. Запустимо наш Scratch, а на початку пригадаємо, як ми малювали колись будиночок, коли розглядали роботу з командами блоку перо. Там для того, щоб намалювати ось щось таке, ми записували наступні дії. Пройти з цієї точки стільки-то кроків, потім повернутись, потім пройти ще стільки ж кроків, знову повернутись, пройти і промалювати оцю сторону, потім повернутись ще на дев'яносто градусів і замкнути оцей квадрат. Для трикутника ми малювали лінію, потім малювали лінію в цю точку і повертались на початок. Тобто для того, щоб намалювати квадрат, ми робили аж вісім дій. Намалювати, повернути, знову намалювати, повернути, знову намалювати, повернути і знову намалювати. Тобто використали вісім блоків. Зазвичай програмісти люди дуже ліниві, тому те, що треба повторювати більше одного разу, вони звикли заміняти на більш цікаві конструкції, і одна з таких конструкцій називається циклом. Що таке цикл, ви прекрасно знаєте зі звичайного життя. Кожен наш день схожий на попередній, тобто ми спочатку прокидаємось, потім йдемо у ванну, потім йдемо снідати, потім займаємось якимись своїми справами. І так до вечора, коли ми знову вечеряємо і лягаємо спати. Тобто ось, по суті, наш день, початок і його кінець. Наступний день можна намалювати точно по такій же схемі. Щоб не малювати таку ж блок-схему лінійного алгоритму для наступного дня, можна зробити просто отак, повернутись на початок і запустити ті ж самі дії по колу. Це називається безкінечним циклом, тобто цикл, який повторюється безкінечну кількість разів. Або, якщо точніше, то умовно безкінечно. Наприклад, по такому принципу працює звичайний банкомат, який обслуговує одного клієнта, потім віддає йому карту, чекає наступного і так далі, поки не станеться, наприклад, відключення світла, або не зависне система, або не приїдуть хлопці, які будуть його обслуговувати. Таких прикладів навести можна дуже багато. І якщо ми подивимось на групу керування, то тут у нас є відповідний блок, називається він завжди, і те, що в нього вкладене, буде повторюватись до безкінечності. Наприклад, я додам доповнення олівець, поставлю На початку нашого циклу поставлю опустити олівець. Потім дам команду переміститись на двадцять кроків, наприклад, зменшу нашого героя, щоб він займав не весь екран, поставлю його кудись сюди в куточок і запущу оцю програмку, то він мені намалює пряму. Відповідно, треба додати прапорець, щоб він працював. Запускаємо, він кудись побіг. Намалював пряму, яка складається з багатьох відрізків по двадцять кроків. Для того, щоб я кожен раз його не переміщував на початкову позицію, давайте ми зробимо початкові налаштування, перемістити сюди і очистити все, щоб нічого не залишалось. От давайте перевіримо, він малює нам лінію. Додамо сюди ще поворот, хай буде на п'ятнадцять градусів, запустимо. І він у безкінечному циклі починає малювати нам щось схоже на коло. Тобто проходить двадцять кроків, повертає на п'ятнадцять градусів, проходить ще двадцять кроків. Тут він у нас впирається в край, тому лінія нерівна, а потім він просто виходить на коло і буде бігати по ньому до безкінечності. Якщо ж нам потрібен, наприклад, квадрат, давайте додамо новий спрайт. Хай у нас за малювання квадрату буде відповідати оця магічна паличка. Перемістимо сюди, скопіюємо кусок коду, поставимо паличку в позицію нуль. Для квадрату нам потрібно всього лише чотири сторони. І використовувати цикл завжди в більшості випадків недоречно, якщо це не випадок, який я приводив перед цим, наприклад, той же самий банкомат. Тому є така алгоритмічна конструкція, яка називається цикл з лічильником. Оце ми поки приберемо. І її теж можна знайти тут у блоках керування. Повторювати вказану кількість разів. Нам потрібен квадрат, тому ми ставимо чотири рази, по одному разу для кожної сторони. І копіюємо оцю групу команд сюди. Давайте зробимо квадрат стороною п'ятдесят. Відповідно, повертати нам треба на дев'яносто градусів. Запустимо оцей кусочок, магічна паличка нам намалювала рівний квадрат з гарними сторонами. Якщо нам хочеться намалювати шестигранник, відповідно треба повертати на шістдесят градусів і робити вже шість повторів. Спробуємо подивитись. Ось у нас щось схоже на шестигранник вийшло. Чому він у нас не замкнувся? Хоча, по ідеї, ми намалювали все правильно. А не замкнувся він тому, що паралельно з цим кіт виконує свою програму, і він встигає стерти нам першу лінію, яку ми намалювали. Якщо ми приберемо команду очистити все у кота, І запустимо цю нашу програмку, шестигранник вийде ідеально. Циклічні конструкції можна вкладувати одна в одну. Якщо я, наприклад, візьму безкінечний цикл, вкладу в нього шестигранник і після цикла буду зміщувати нашу паличку на якусь кількість кроків, наприклад, на десять, то я отримаю уже більш різноманітну фігуру. Після певної кількості повторень вона досягла границі екрана і там собі продовжує безкінечно ходити по шестиграннику. Тобто в даному випадку у нас виконується спочатку наша паличка бачить цикл завжди, в нього вкладений цикл малювання шестигранників, вона шість разів виконує оці команди, йде на п'ятдесят кроків, повертає, потім ще раз йде, повертає і відповідно малює. І так вона проводить шість ліній, створюючи шестигранник. Потім цей цикл завершується, виконується команда зміщення на десять кроків, після чого зовнішній безкінечний цикл йде на початок і знову виконується блок для побудови шестигранника. Якщо ми тут поставимо замість цього ковзати у випадкову позицію, у нас вже буде більш цікавіший малюнок, схоже на якісь футуристичні узори. А кіт наш бігає по колу. Йому так, мабуть, цікаво. Давайте коту теж трішечки ускладнимо життя. Візьмемо сюди, поставимо цикл з повтореннями. Давайте сюди у зовнішній безкінечний цикл після завершення внутрішньому циклу додамо переміщення, наприклад, на десять кроків і поворот на сорок градусів. Подивимося, що з цього вийде. Давайте ще поставимо котика кудись у центральну позицію, наприклад, у нульові координати, щоб у нього був простір для малювання, і запустимо. Здається, він намалює нам якусь квіточку. Давайте налаштуємо програмку для кота отаким чином, а далі ви самі можете поекспериментувати з тим, що він намалює, змінюючи оці параметри. Ось він малює нам щось схоже на квітку. Якщо ми зупинимо малювання, очистимо все і, наприклад, додамо отут блок для малювання чотирикутника, відповідно тридцять кроків, дев'яносто градусів, запустимо це, і він пішов розкладати чотирикутники по якійсь своїй програмі, тобто повторюючи це все діло. Якщо ми поставимо тут шестикутник, такий же, який малює чарівна паличка, то він буде по колу розкладати шестикутники, а ми отримуємо такий цікавий узор. Сподіваюсь, що тепер слово цикл безкінечний та цикл з лічильником не буде викликати у вас переляк, тому що використовувати такі і подібні цикли у подальшому ми будемо дуже часто. А на сьогодні будемо завершувати, щоб не пропустити наступні уроки. Просто підпишіться на канал. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі на каналі Шпаргалка інформатика.